Всім привіт з нашого графства Donegal. І зараз, якщо ви ще не знали, у якому я графстві живу, то зараз знаєте. Навіть читати не треба угорі. Я вам хочу, дівчата, порадити. Я зроблю і про себе таке собі зауваження. Не думайте, що <laughs> я така і вас всіх хочу навчити. Методу просто зваблення чоловіків. Дуже добре показали цей метод у фільмі «Красотка». В реальному житті, звичайно, що він би не одружився, бо він боїться за свої гроші. Добре показали у фільмі, як турбується, навіть якщо його жінка з кимось пішла поговорити, як турбується його партнер. Але це справді приваблива риса. Тобто ті, хто працювали над фільмом, розуміються на цьому. Які це риси? Це безтурботність, легкість у спілкуванні, ласкавість, коли жінка посміхнена і щаслива. Є такий підручник соціальної психології Майерс. Він там зібрав найвидатніші дослідження, які зробили там внесок у соціальній психології. От він робить, ну, таку підбірку, і за цим підручником всіх навчають. І там є така, таке дослідження, що люди, які щасливі, привабливі, вони більш, <laughs> трошечки за Фрейдом я, люди, які щасливі, посміхнені, вони більш привабливі для інших людей, їх вважають більш гарними. І тут от вона сміється, веселиться. Відразу скажу, що в двадцять років це, звичайно, легше робити. Тому й заміж треба виходити у двадцять, щоб побачити навколо себе, ну, створити коло і більший вибір мати. <laughs> Ну і треба вибір, звичайно, робити з розумом. А не всім у двадцять років легко. Ну, в сорок, п'ятдесят це важче буде. Теж не для всіх, але вже тут будуть лишатися одиниці. На жаль, от є таке обмеження. Хоча можна попрацювати над собою от з цим питанням. Стосовно гарної зовнішності, вона потрібна, звичайно, ми бачимо дуже привабливу жінку. Але привабливість цієї актриси теж в тому, що вона сміється, що вона жвава, весела.
Навіть актриси, ну, її образу, який вона створила, чи їй створили. І хочу додати таку неприємну річ. Чим більше у вас ну, якихось переконань, це можуть бути політичні переконання, як в мене, це може бути якісь філософські, релігійні переконання, ну, наприклад, там, ви веган, сироїд, про сироїдів окремо поговорю. Знаю жахливу історію про це. Ви веган, сироїд, феміністка, і ви будете з бійкою доводити всім чоловікам навколо і всім людям, що ви м- така от розумна і принципова. Хвороби з головою, це вже я не психолог <laughs> тут, як людина вам кажу, що хвороби з головою нікому не потрібні. І так своїх проблем вистачає. І що навіть якщо ви неймовірна красуня при цьому, от тигр, він теж дуже гарний. Але коли ви йому дивитесь в очі, то я не думаю, що ви захоплюєтеся його гарними зеленими очима, чи які в нього там очі, може, жовті. А, так що користуйтеся, попрацюємо над собою. Я людина дуже важка, бо я людина <laughs> не тільки принципова, я ще цілеспрямована. І я думаю тільки про досягнення своєї мети. Уявіть, як зі мною. Ну, буває, що я сміюся, ну, це вже з часом коректується все менше і менше, бо цілі більш масштабні зараз. <laughs> Так що буду і над собою працювати, не тільки язиком плескати. Дякую вам за увагу і сподіваюсь на коментарі.